Друзі, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра, 29 жовтня, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. 29 жовтня – День військового фінансиста Збройних сил України, День працівників позавідомчої охорони МВС України, а віряни вшановують пам'ять святої мучениці Анастасії. Будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде цікаво. А ще День лікаря УЗД, Всесвітній день боротьби з інсультом, далі веселіше, День вівсянки, День довгої строкатої шафи, свято святого Нарциса, День інтернету та День кота у США. Свої іменини 29 жовтня святкують, увага, Андрій, Опанас, Василь, Віктор, Євген, Іван, Кирило, Леонід, Микола, Олексій, Павло, Тимофій, Пилип, Агата, Анастасія, Ганна та Марія. Привітайте ваших іменинників. А що ж не можна робити в цей день? Отже, не можна сваритися та лаятися. Вважається, що лайка в цей день привертає втрати. Ні в якому разі не можна палити сміття. Та не варто зі смутком дивитися в дзеркало, бо можна накликати застій у справах. І це буде завтра, 29 жовтня. Слава українцям і слава ЗСУ!